Згорьована мати прийшла до свого сина Олександра, а він ось тут, на фотографії, посеред інших героїв.
Час не лікує, ні?
Ні, не лікує. Якби більш втрат не було. А на сьогоднішній день у моїй сім'ї вже п'ятеро пострадало.
У День Незалежності мешканці Михайлівки-Рубежівки прийшли на співоче поле відзначити найважливіше свято України, подякувати воїнам за свободу та віддати шану полеглим односельцям. Напередодні свята Ірпінська міська рада присвоїла звання почесних громадян міста одинадцятьом мешканцям Михайлівки-Рубежівки. Посмертно пам'ятну відзнаку та відповідне посвідчення вручили родичам загиблих воїнів.
Нам допомагають зброєю, нам допомагають фінансово, нам допомагають гуманітарною допомогою. Але Україна платить найдорожчу ціну – це життя наших хлопців, це життя наших героїв.
Низький уклін всім нашим воїнам, світла пам'ять всім і вічна пам'ять всім, хто загинув в цій страшній війні. Я бажаю всім мирного неба і найголовніше побажання, щоб наступний День Незалежності ми святкували вже разом з перемогою.
тридцять другу річницю незалежності України мешканці Михайлівки-Рубежівки вийшли зустрічати із ось таким дванадцятиметровим жовто-блакитним стягом. Цей прапор багато років служив місцевій школі.
Нашому прапору шістнадцять років. Він у нас завжди на свята висить. І зустрічаємо ми і першого вересня, і проважаємо останній дзвоник, і випускний. А цього року вперше винесли на Майдан зустрічати День Незалежності.
Цього дня і сум, і радість переплелися, кажуть мешканці громади, бо горді за незалежність країни, але сумно, бо війна.
Тільки хочеться перемоги, мирного неба.
Щоб сини вернулися.
Все. І сили, і підтримки нашим хлопцям, нашим З С У.
Я бажаю вам, нам, щоб ми дочекалися якнайшвидше перемоги, щоб повернулися наші хлопці, обов'язково хлопці і дівчата, живими, здоровими додому.
Я бажаю кожному з вас в своєму серці, у своїй сім'ї, в своїй родині мати затишок, мати злагоду, щоб був мир і щоб ми всі разом з вами завжди вірили і пам'ятали, і крокували разом до перемоги.